Розділ другий. Дерево пізнання. У попередньому розділі ми пересвідчилися, що хоча сапієнс вже освоїли Східну Африку сто п'ятдесят тисяч років тому, вони почали розселятися по всій планеті Земля і винищувати інші людські види лише сімдесят тисяч років тому. У проміжку між цими подіями, навіть попри те, що ці первісні сапієнс фактично мали такий вигляд, як і ми, і їхній мозок був так само великий, як наш, вони не мали жодної помітної переваги над іншими людськими видами, не виробляли особливо складних знарядь і не мали жодних інших визначних досягнень. Насправді, у першому зафіксованому зіткненні сапієнс і неандертальців останні перемогли. Приблизно сто тисяч років тому деякі групи сапієнс мігрували на північ до Леванту, що розташований на території неандертальців, однак не змогли тут закріпитися. Можливо, причиною того були брутальні місцеві жителі, суворий клімат чи невідомі місцеві паразити. Хай яка була причина, сапієнс урешті-решт відступили, залишивши неандертальців господарями Близького Сходу. Цей негативний наслідок змусив дослідників розмірковувати про те, що внутрішня будова мозку тих сапієнс, можливо, відрізнялася від нашої. Попри схожість між нами, їхні когнітивні здібності, навчання, запам'ятовування, спілкування були значно обмеженішими. Навчати таких давніх сапієнс англійської, переконувати їх у справедливості християнської догми чи домагатися розуміння теорії еволюції було б, мабуть, безнадійною справою. І навпаки, ми мали б значні труднощі у процесі вивчення їхньої системи спілкування та манери мислення. Але потім, приблизно сімдесят тисяч років тому, Homo sapiens почали робити вельми особливі речі. Приблизно в ті часи вони витіснили неандертальців та інші види людей не лише з Близького Сходу, а й узагалі з поверхні Землі. За неймовірно короткий період сапієнс досягли Європи і Східної Азії. Десь сорок п'ять тисяч років тому вони якимось стрибом перетнули відкрите море і висадилися в Австралії, на континенті, до того часу не заселеному людьми. Період від сімдесяти до тридцяти тисяч років тому бачив винайдення кораблів, олійних ламп, луків і стріл, а також голок, що було дуже важливо для пошиття теплого одягу. Перші предмети, які з певністю можна назвати творами мистецтва і коштовностями, як і перші несуперечливі докази існування релігії, торгівлі і соціальної стратифікації, також датовані саме цим періодом. Більшість дослідників вважає, що ці безпрецедентні досягнення були продуктом революції в когнітивних здібностях сапієнс. Вони стверджують, що ті люди, які винищили неандертальців, заселили Австралію і вирізьбили людину лева з печери Штадель, були так само інтелектуальними, творчими і чутливими, як ми. І якби ми могли зустрітися з майстрами з печери Штадель, то вивчили б їхню мову, а вони нашу.
Ми були б здатні пояснювати їм усе, що знаємо, від пригод Аліси в країні чудес до парадоксів квантової фізики, а вони вчили б нас того, як їхні люди бачать світ. Поява нових способів мислення і комунікації між сімдесятьма і тридцятьма тисячами років тому стала когнітивною революцією. Що зумовило її, ми не певні. Найбільш варта довіри теорія стверджує, що випадкові генетичні мутації змінили внутрішні зв'язки в мозку сапієнс, даруючи їм здатність мислити безпрецедентними способами і спілкуватися з використанням нового типу мови. Можна назвати це мутаціями дерева пізнання. Чому це сталося в Д Н К сапієнс, а не неандертальців? Це суто питання випадку, наскільки ми можемо судити. Однак значно важливіше зрозуміти наслідки мутацій дерева пізнання, ніж їх причини. Що такого особливого було в новій мові сапієнс, що дало нам змогу завоювати увесь світ? Це була не перша комунікаційна система. Кожна тварина вміє спілкуватися. Навіть комахи, як от бджоли й мурахи, знають, як інформувати одне одного, де є їжа. Але в жодному разі це не була перша система голосового спілкування. Багато тварин, включно з усіма видами мавп, використовують усні сигнали. Наприклад, зелені мавпочки застосовують різні вигуки, щоб попередити одне одного про небезпеку. Зоологи ідентифікували один вигук, що означає «обережно, орел», трішки відрізняється від нього попередження «обережно, лев». Коли дослідники увімкнули запис першого вигуку групі мавп, ті припинили свої дії і з страхом почали роззиратися довкола. Коли ця сама група почула відтворення запису другого попередження про наближення лева, вона швидко дременула на дерево. Сапієнс може відтворювати значно більше чітко артикульованих звуків, ніж зелені мавпи. Кити і слони мають однаково приголомшливі здібності. Папуга може сказати все те, що скаже Альберт Ейнштейн, і на додаток скопіює звук дзвінка телефону, скрипіння дверей і виття сирен. Хоч і які переваги над папугою мав Ейнштейн, це явно не усна мова. Тоді що ж особливого в нашій мові? Найзагальнішою відповіддю є те, що наша мова неймовірно гнучка. Ми можемо поєднати обмежену кількість звуків і знаків, щоб отримати нескінченну кількість висловів. До того ж, кожен із них матиме окреме значення. У такий спосіб ми можемо сприймати, зберігати і повідомляти величезні обсяги інформації про навколишній світ. Зелена мавпа може кричати до своїх одноплемінників «Обережно, лев!», а сучасна людина може сказати друзям, що нині вранці біля закрута річки вона бачила лева, який вистежував стадо бізонів.
Вона може точно описати місце і водночас різні шляхи, що ведуть до нього. Маючи цю інформацію, члени її групи можуть спільно обговорити, як підійти до річки, відігнати лева і вполювати бізона. Друга теорія узгоджується з тим, що наша унікальна мова розвинулася як засіб для обміну знаннями про світ. Однак найважливіша інформація, яку необхідно передавати, стосується людей, а не левів чи бізонів. Наша мова розвинулася як спосіб потеревенити. За цією теорією, Homo sapiens насамперед соціальна тварина. Соціальна співпраця – це наш ключ до виживання і розмноження. Окремій людині недостатньо знати місце знаходження левів і бізонів. Для людей значно важливіше знати, хто в їхньому колективі кого ненавидить, хто з ким спить, хто порядний, а хто шахрай. Обсяг інформації, яку людині потрібно отримати і зберігати, щоб відстежувати постійно змінювані стосунки навіть кількох десятків осіб, величезний. У колективі з п'ятдесяти індивідів існує тисяча двісті двадцять п'ять зв'язків одного з одним і незліченна кількість складних соціальних комбінацій. Усі мавпи виявляють жвавий інтерес до такої соціальної інформації, однак мають проблеми з ефективним пліткуванням. Неандертальці і первісні Homo sapiens, напевно, також мали досвід в обговоренні одне одного за спиною, звичку, яку часто дуже критикують, але яка фактично має величезне значення для об'єднання у великі групи. Нові лінгвістичні вміння, які сучасні сапієнс здобули приблизно сімдесят тисяч років тому, дали їм змогу пліткувати цілими днями. Надійна інформація про те, кому можна довіряти, допомагала малим групам розширюватися, і сапієнс могли розвивати тісніші і складніші типи співпраці. Теорія пліткування може скидатися на жарт, але її підтверджує низка досліджень. Навіть нині абсолютна більшість комунікацій між людьми у формі електронних листів, телефонних дзвінків чи газетних статей – це плітки. Вони потрапляють до нас настільки природно, що починає видаватися, чи не спеціально для цього була створена наша мова. Ви справді думаєте, що професори історії за обідом обговорюють причини Першої світової війни, а фізики-ядерники розмовляють про кварки? Іноді так. Але значно частіше вони пліткують про професорку, яка впіймала свого чоловіка на зраді, чи про скандал між завідувачем кафедри і деканом, або про чутки, що колега використав грант на дослідження, щоб купити собі Лексуса. Плітки зазвичай зосереджуються на хибних діях. Пліткарі і пліткарки – це четверта влада, журналісти, які інформують суспільство і тим самим захищають його від шахраїв і дармоїдів. Найімовірніше, і теорія пліткування, і теорія біля річки причаївся лев обґрунтовані, валідні. Однак справді унікальною особливістю нашої мови є не її здатність передавати інформацію про людей і левів, радше це здатність передавати інформацію про те, чого взагалі не існує.
Наскільки нам відомо, лише сапієнс можуть говорити про всілякі сутності, яких вони ніколи не бачили, не тримали в руках і не нюхали. Легенди, міфи, боги і релігії вперше з'явилися з когнітивною революцією. Багато тварин і видів людини могли до того сказати «обережно, лев». Завдяки когнітивній революції Homo sapiens набули здатності сказати «лев – це дух, що охороняє наше плем'я». Ця здатність розповідати вигадки – найунікальніша властивість мови сапієнс. Порівняно легко погодитися, що лише Homo sapiens можуть розмовляти про речі, які не існують у реальності, і повірити у шість неможливих речей до сніданку. Ви ніколи не переконаєте мавпу дати вам банан, обіцяючи їй необмежену кількість бананів після смерті у мавп'ячому раю. Але чому це важливо? Урешті-решт, вигадка може призвести до небезпечних ситуацій чи викликати розгубленість. Люди, які вирушають до лісу в пошуках фей та єдинорогів, здавалося б, матимуть менше шансів на виживання, ніж люди, які йдуть шукати гриби й оленя. А коли ви годинами молитесь неіснуючим духам-захисникам, чи не витрачаєте ви дорогоцінного часу, який було б краще присвятити збиранню, боротьбі й перелюбству? Однак вигадка дала нам можливість не просто уявляти собі певні речі, але й робити це колективно. Ми можемо складати спільні міфи, як от біблійна історія створення світу, міфи аборигенів Австралії про створення світу і націоналістичні міфи сучасних держав. Подібні міфи дають сапієнс безпрецедентну можливість гнучко організовуватися для співпраці у великих колективах. Мурахи і бджоли також можуть співпрацювати у великих групах, однак вони роблять це в дуже обмежений спосіб і лише з наближеними родичами. Вовки і шимпанзе співпрацюють значно гнучкіше, ніж мурахи, проте вони можуть робити це лише в колі невеликої кількості інших особин, яких знають безпосередньо. Сапієнс здатні кооперуватися неймовірно гнучкими способами з незліченною кількістю невідомих чужинців. Саме тому сапієнс правлять світом, тоді як мурахи доїдають наші обідки, а шимпанзе замкнені в зоопарках і науково-дослідних лабораторіях.